Доброго дня, шановні акули! Ну, ми всі вас знаємо як рибок, як то кажуть, риба моя. Die Träumerin, Träum. Traum – це мрія. Ті, хто мріють, які ви такі красиві. Шановні акулки, рибки, я вас вітаю. Будемо з вами робити розклад з двадцять першого по двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Будемо з вами працювати на такій крутій колоді, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію. І будемо працювати на Таро Everyday Witch. Так? Значить, зроблю трошки інший розклад. Вирішила не робити про роботу, фінанси, особисте життя, а підійти до подій тижня, знаєте, з точки зору психології і підтримки. Будь ласка, мені дуже важливо, як ви сприймаєте цей розклад, як вам він зайде. Відпишіться. Буду вам дуже-дуже вдячна. Не забувайте ставити пальці, оскільки це наш обмін енергією. І так, енергія тижня, дивіться, яка корона, до речі. Да? І тепер будемо дивитися такі питання. Рибки, звідки ви отримаєте енергію на цьому тижні? Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити на цьому тижні. Десь хотіли їхати, не їхати, гроші, в коханні признатися, відправити в вирій когось, розлучитися, дитину з кимось народити. Загадуйте ситуацію, ми запитаємо в карт, що допоможе вам вирішити цю ситуацію. Що вам потрібно лишити таким, як воно є, як показати, проявити любов до себе, як вам досягнути своєї цілі, що треба забути, воно вам нафіг не треба, і що вам каже Всесвіт. Так, є контакт. Дивимось на, привертаємо карти. У нас одні башні, слухайте, в кожній колоді, в кожному розкладі в нас башні. Як то кажуть, жизнь б'є ключом і все по голові. І так, confidence. Да? Пам-пам-пам-пам. It comes with time and practice. Що таке, ця, що означає ця карта на цьому тижні для вас? Це впевненість. Впевненість приходить з часом і практикою. Рибки, ви такі прям от плаваєте, плаваєте, не дай Бог хтось підійде. Ви раз і вже на глибину пішли. І от сонце всходить. На цьому тижні карти Таро вам кажуть, що впевненість прийде з часом, але вам потрібно над цим працювати.
Вона сидить сама, ця дівчинка така в собі, бачите, закрита поза, можна сказати, поза за, за нашого зародиша. І вона не знає, як воно буде, десь вона їде. От якщо вам на цьому тижні десь треба поїхати, їдьте з думками, що ця подорож принесе вам впевненість у собі, вона принесе вам сонце, оскільки сонце є. Людина не може змінитися через одну хвилину, через годину чи там за добу. Людина змінюється з часом. Тільки потрібно підходити до тих змін поступово, оскільки ви дійшли до такого стану невпевненості не за день, за тиждень, за два. Людина йде, вибачте, в такий роздрайв роками, потім вона сідає в кабріолет і каже, я вже не можу, треба змінюватися. І вона змінюється з часом. Тому, шановні рибки, на цьому тижні починайте думати про зміни. Звідки у вас буде енергія? По четвірки жезлов це е, родина, це якесь святкування, це карта стабільності. Енергії вам дасть е, впевненість в тому, що за вами стоїть ваша родина. Це можуть бути подруги, це може бути закінчення якогось проєкту. Тобто це святкування, це означає, що те, що ви робили в своєму житті, да, те приносить вам задоволення. Тут святкування прям е, по всім фронтам. Знаєте, буває людина от на зовнішню, да, всі на нього дивляться, боже, яка там вона впевнена в собі бізнес-вумен. Насправді нема тої бізнес-вумен, вона собі така сидить, її внутрішня дитина. І от вам ця впевненість, ви отримаєте, можливо, якісь вам виплати дадуть, ви будете святкувати, ви поставите там тиждень тому, бігали по всім, чи навіть місяць тому, <laughs> що таке тиждень для джоб-центра. Можливо, ви бігали вже місяць, поставили заяву, і вам сказали принести переклад переклада, а потім, коли ви принесли, сказали завірити завірення, і ви ходили, бігали, і от зараз вам буде результат. Ви отримаєте енергію і впевненість, що ваші потуги, да, ваша ота вся дія, вона принесе задоволення. Святкуйте. Сходіть на різдвяні базари. Беріть енергію від яскравих подій, які є на цьому тижні. Запросили вас якесь свято відсвяткувати, якийсь день народження. Да? Беріть енергію від скопичення людей. От я думаю, різдвяний базар буде просто в тему в даному випадку. Тепер, яку ситуацію ви загадали?
І що допоможе вирішити? Слухайте, ну ця карта випадає, може я її прям лишу тут кожному знаку. Це башня. Башня означає всім дякую, всі вільні. Пам'ятаєте ту фразу професора? Щоб вирішити вашу ситуацію, потрібно всіх відправити в вирій, повністю все знищити. Це може бути розлучення, переїхати в іншу країну, залишити все зруйнованим. Чому? Мені подобається ця карта, оскільки вона дає нам вже оця точка неповернення. Це означає, що як би ви не намагалися знайти оправдання для того, що ви робите, і склеїти те, що вже не склеюється, зліпити те, що ще не зліплюється, вам це не вдасться, оскільки воно вже нахрін все згоріло. Вибачте, що так говорю, але от справді бувають, кажуть, за вуха притягнули. Ну, давайте ще потерпимо. Оця карта нетерпіння. Це означає, ситуація, яка у вас сталася, терпіти не можна, треба все руйнувати. Ще раз порівняння з е, лікарем, да? Ви зламали ногу, руку, приходите до лікаря, він каже, ну почекаємо ще два місяці, може там щось поміняється, як ні, прийдете. Або у вас якийсь абсцес, він каже, ну то почекаємо ще, підіть там погуляйте. Не можна ходити гуляти, треба одразу все різати, склеювати, зліпляти, гіпс накладати одразу. Якщо ви цього не зробили, просто все руйнуєте і уходите. Буде нове, буде нова ситуація, буде новий будинок, буде нове життя і новий ви. Тепер, що потрібно рішити таким, як є? Туз жезлов. Шикарна карта – це ваші ідеї. Туз жезлов – це, знаєте, от бажання креативності, бажання нової ідеї, отой запал. Да? Це може бути нове знайомство, але подивіться, по цій прорисовці отут ідуть такі креативні, да? Тут он ноти, у нас тут щось, якась нова карта. Це пошуки пригод. Лишайте в собі оту рису, яка є яскравою, вогняною. І хоча б оце у вас сталося, от буває, коли ви знайомитесь з подругою, да, спілкуєтесь багато років, і вона вам починає. Не треба такого, не треба тобі шукати, що ти постійно якісь курси відвідуєш, а що ти постійно десь їдеш, а що ти подорожуєш. Да? Це треба зразу присікати і казати ні, до відзення. Лишайтеся, от ви дві рибки, да? Одна рибка може піти десь на глибину і розбиратися свою впевненістю в собі, а ви лишіть оту впевнену частинку креативну. Подумайте, ем, що дасть вам енергію, що принесе вогонь? Вогонь – це ж бажання от жити.
Закип'ятіть коло себе всю воду в своєму акваріумі, перебаламутьте ту воду і робіть щось креативне. Та рибка, яка у вас відповідає за креативність, покорміть її чимось, дайте їй ідею. Як показати любов до себе? Це новий шлях. Дивіться, <clears throat> по пажу жезлів це якісь нові ідеї. От бачите, вам, в принципі, зараз давайте подивимось, що у вас там за ідеї. Куди ви хочете йти? О, ви хочете до короля Пентаклів поїхати, да? А, додому хочете? Якщо хочете додому, то треба їхати. Якщо ви засумували за своїм королем Пентаклі, а король Пентаклі – це в нас земля, да? Це в нас тілець, це в нас е, козірожка або діва. Може бути чоловік, да? Бачите, тілець. В даному випадку. Якщо ви хочете поїхати, то не можна собі відмовляти, їдьте. Прям є ідея вперед. І не слухайте нікого, хто каже, що не треба цього робити. Тепер ціль. Як вам досягнути свою ціль? Дивіться, шикарний аркан – це зірка. Що в нас на небі? Так само майже як маг картка, да? Енергія. Ви берете зверху енергію, через себе переводите, і вона йде в землю. Ось навіть і рибка, бачите, з вами. Зірка. Хто в нас така? Дівчинка, яка впевнена в собі, це може бути медійна така особистість. Усьо можуть ваші ідеї бути. Якщо ви намагаєтесь щось зараз все через інтернет іде, оці всі бажання, да? Щоб вийти з тієї зони, можна сидіти вдома спокійно, в спортивних штанах і е, не нафарбованою, але е, не знаю, щось писати. Можете робити розклади, да? Можете розмальовувати якісь е, тарілки для себе, хендмейд робити свічки, можете прикрашати щось. Да? Тобто ці ідеї, які, бо зірка означає робота через інтернет. Якщо ви не хочете виходити так в світ, сидіть собі вдома спокійно. Це може бути також ем, цілі по е, цій карті, да, зірки в нас далеко. Це означає, що ваша ціль, вона буде досягнута, але не завтра, не післязавтра і не через тиждень. Це оці проекти, які ви будете розвивати, шляхи, ідеї, які вони збудуться з часом, вони будуть здійснені. І для того, щоб досягнути, вам потрібно е, також мати баланс. Можливо, через інтернет свою ціль шукати, можливо, людину знайти, яка буде для вас отою, як то кажуть, зіркою, яка покаже свій шлях. Можливо, вам зараз потрібен якийсь еталон, на яку ви будете орієнтуватися і скажете, так, я хочу, подивіться, взагалі плагіат – це одна справа, да, рибки, а просто подивитися, як це роблять інші, оскільки ми дуже часто намагаємось якось знову ото колесо винайти, але його вже винайшли, вже дуже багато всього існує, але ви можете подивитися, як функціонують інші там сайти, інші проекти, да, інше щось таке креативне, і придумайте щось нове. У нас є в інтернеті море тарологів, в принципі, в кожній колоді триста сімдесят вісім арканів, більше їх немає. І як людина трактує, так само, як в нас є скільки нот, да? Із них кожна людина складає щось своє, тому подивіться, щоб досягнути своєї цілі, можливо, підказку, да, від Всесвіту. Що вам треба забути? Рицарь Жезлов. Рицарь Жезлов – це у нас така карта, бачите, хтось у вас там, хто там на вас дише нерівно? Може, у вас тут, тут дорога така, знаєте, до вашого короля Пентаклі, а рицарь Жезлов щось вам трошки каже, та ні. А спробуйте забути небезпеку. От той дракон, він далеко. Хтось там вам розказує, що не треба. Знаєте, а хто цей дракон? Давайте ми подивимося, хто є тим драконом Паж Кубків. А, ви знаєте, може ви а, переживаєте за дитину. Да, от дитина зараз у вас, і ви тут, там чоловік, тут дитина, ви не знаєте, як розділитися. Тоже паж кубків креативний. Да? А може, це ваш страх, оскільки по пажу, от він креативність, тут, бачите, креативність, ви просто боїтеся починати свою справу. Паж – це щось маленьке, це тільки зачатки тих ідей. І ви от дивитесь, вам здається, що це от він такий страшний дракон, ви тут собі знаходитесь, Боже, Боже, цей бізнес починати, це все робити, це страшно. Ні, це не страшно. Це навіть дуже цікаво. І що каже вам Всесвіт? А Всесвіт каже, зверніть увагу, їдьте до свого чоловіка. Знайдіть силу в, бачите, пентаклі, знайдіть силу в ваших ресурсах, вашій родині, вашій дитині, собака, кіт. Робіть акцент на тому, що мій акваріум, да, моя крепость, риби, у вас не дом, у вас акваріум. Шукайте для себе еталони, ідеали, яким ви могли б слідувати, які будуть вас тягнути наверх, не донизу. Да? Їх ви будете боятися, не бійтеся починати. Виходьте з зони свого комфорту, тієї е, невпевненості, і все у вас буде добре. Підпишіться, будь ласка, буду дуже вам вдячна, рибки, і до наступних зустрічей.